Тернополянин Сергій – батько двох дітей. Його доньці Владиславі 4 роки, а сину Григорію – 7. Чоловік розповідає, попри щільний робочий графік, він завжди знаходить хвильку, аби провести час зі своїми малюками.
Колись мене мій батько навчив грати, ми грали завжди шахмати, і ці шахмати перейшли. І зараз я граю з сином. Він дуже любить, кожен вечір просить грати в шахи. Він все мріє виграти. Я думаю, що скоро це вже станеться.
А от донька для Сергія є маленькою принцесою.
Донька – це донька, татова донька. <laughs> Та вона принцеса. З донькою у нас ігри, ну, більше якби якісь там фішки, ходити, якісь такі от розвиваючі ігри, деколи малює.
Час, проведений з дитиною, важливіший за будь-які матеріальні блага, вважає Сергій. Тому разом з малюками завітав на відкриття першої школи батьківства у Тернополі «Татоhub». Це вільний простір, де усі активності спрямовані на поліпшення порозуміння між татами та дітьми.
Оскільки він реалізовується зараз під час війни, я думаю, що це буде ще один з елементів соціальної психологічної реабілітації для наших військовослужбовців, які будуть згодом повертатися з війни додому до своєї сім'ї.
У рамках заходу діти разом з батьками виготовляли сувеніри та печиво, а також створювали малюнки, які передадуть для наших захисників на передову. Завітала на відкриття «Татоhub» і киянка Оля, яка вже понад півроку живе у Тернополі.
Хотіла познайомитись з якимись дівчатами, хлопцями і знайти більше друзів. І за війни батьки більш думають, куди переїхати, а ця компанія «Татоhub», вона зміцнює сім'ю і тата, який дуже сильний для сім'ї нашій.
Проєкт «Татоhub» у Тернополі вдалося реалізувати завдяки фонду ООН у галузі народонаселення за підтримки Посольства Королівства Швеції в Україні.
Like the ones that you are doing now.
Ми дуже раді в такі кризові часи долучатися до таких проєктів, тому що вони дають дітям і родинам надію на краще майбутнє.
Confidence in the future as well.
«Татоhub» функціонує на базі благодійного магазину «Благодать» за адресою місто Тернопіль, вулиця 15 квітня, 6. Клуб для татів проводитиме заняття з родинами, допомагатиме адаптуватись людям, зокрема внутрішньо переміщеним особам, на новому місці та підтримувати близькі стосунки із дітьми. Тут проводитимуть безкоштовні майстер-класи і тренінги. Аби взяти в них участь, потрібно попередньо зареєструватись.